Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Головна інтрига року розкрилася. Klavdia Petrivna зібрала два палаци спорту поспіль і нарешті показала своє обличчя. Без капелюхів, окулярів та масок. Під образом першої української інкогніто артистки весь цей час ховалася Соломія Опришко, 19-річна музикантка зі Львова. І хоч сама зірка на концерті свого імені не називала, за неї це зробили шанувальники-детективи, які давно розсекретили особистість співачки. Бо раніше Klavdia Petrivna вже з'явилася без маски у власному кліпі «Їде дах».
Щоб забути, хто ти, мене їде дах.
А згодом розповіла багато цікавинок про себе у шоу Тіни Кароль «Дім звукозапису». Мережею також ширилися ранні відео Соломії, де неможливо не впізнати голос Клавдії Петрівни.
Ти кохай мене, не мовчи.
Тож перші сольні концерти цієї зірки інкогніто вже назвали прецедентом в українському шоу-бізі, адже від моменту, коли в мережі завірусилися її перші хіти, минув усього рік. Концерти відвідали майже усі головні зірки та блогери України. Зокрема, Даша Квіткова, Марія Єфросініна, Соломія Вітвицька, Анатолій Анатоліч, ба навіть Андрій Данилко, який майже не відвідує подібних заходів. Артем Пивоваров, Творчі та Ости заспівали з Клавдією свої дуети, не обійшлося й без Марії Кондратенко, яку довгий час вважали самою Клавдією Петрівною. Тож після таких концертів усі вихідні, мережа на вухах, відгуки схвальні. Ексклюзивно для ЖВЛ своїми враженнями від концерту поділилися Анатолій і Володимир Завадюк.
Безумовно, це неймовірний респект створити такого крутого персонажа, вийти на сцену в 19 років, писати такі круті хіти. Проте, як продюсер, я б звернув би ще більше увагу на візуальний стиль, на стиль загалом.
По концерту питань нема, дуже круто, але це величезна команда з цим працювала. Чи особисто вона з цим справляється? Я не знаю, мені буде цікаво за цим послідкувати. Вона відкрила своє обличчя на концерті. Я б насправді не відкривав обличчя, бо мені здається, одразу втратилася така велика частина оцієї загадковості, про яку всі говорили.
Килими, ведмеді, горілка і романтизація радянщини. Саме так у мережі описують новий кліп популярного американського репера та чоловіка Ріанни Асапа Рокі, який той знімав в Україні. Днями виконавець опублікував відео на пісню Тейлор Свіфт, створене ще до початку повномасштабного вторгнення у 2021 році. Ба більше, над відеороботою працював український продакшн «Shelter Film», у доробку якого також кліпи для Дуа Ліпа, Muse, Стромае та інших світових зірок. Роботу Асапа Рокі зняли на лівому березі Києва всього за один день. На відео помітно вивіски на магазинах, написані українською мовою, та українські номери на автомобілях. Кожну мить у кадрі відбувається в буквальному сенсі балаган. Присутні навіть вибухи та руйнування будівель, які домальовували на графіці. Таку неординарну стилістику кліпу зацінили фани репера, але українці обурились.
Україна – це не те, що зображено на цьому відео.
Ведмеді, килими, Волга – це з якого моменту українська культура?
Ще й писати, що вся українська команда працювала над цим.
Ані репер, ані український продакшн, який працював над кліпом, на критику поки не відреагували. Але з обкладинки кліпу видно, що Асап Рокі надав цій роботі неабиякого значення і спеціально закцентував увагу на тому, де знімав кліп. Бред Піт порадував публіку новими стосунками, а Анджеліна Джолі успішним поверненням на екрани. Усе це відбулося в межах Венеційського кінофестивалю. Щоправда, організатори кінофестивалю зробили все можливе, щоб екси Джолі та Піт не зустрілися ні на червоних хідниках, ні на самому острові Лідо. Вперше за 5 років Джолі вітали гучними оваціями на презентації стрічки «Марія», в якій вона зіграла легендарну Марію Каллас. А таблоїди запідозрили в акторки анорексію, настільки публіку налякали її худорляві руки. А от 60-річний Бред Піт привіз на фестиваль стрічку «Самотні вовки» у компанії 31-річної Інес де Рамон. Пара перед кінофестивалем взагалі влаштувала собі літні канікули і багато подорожувала. Сьогодні свій ювілей святкує ікона голівудського кіно Кіану Рівз. Найбільшому добряку кіноіндустрії 60. Кіану Рівз довго мав славу приземленого самітника, проте останні 5 років просто світиться щастям поруч із американською художницею Олександрою Грант. Пара рідко показується на людях, але завжди в обіймах і милуючись. У свої 60 Кіану радує фанів свого рок-бенду Dog Star. І авжеж продовжує тішити своїх кінофанів та вражати режисерів. Цього року Кіану примудрився на 15-й день зйомок комедії «Удача» зламати колінну чашечку, але свою роль мужньо дограв. Наразі актор грає зіпсовану голівудську зірку у драмі «Вихід», а далі має знову перевтілитися у Костянтина, продовження якого чекають ще з 2005-го.
З понеділка по четвер.
Почнемо.
Нова мама для трьох сестричок.
Ви розумієте, хто перед вами?
Це мама моїх дівчаток.
А ви хто?
Я теж мама.
Королеви вантажівок проти стереотипів.
Тут тобі не місце, ти нічого не зможеш. Самооцінку занижували.
Знайти родину для пацанки.
Скільки часу ви їх не бачили?
13 років.
Клон Олега Винника. Підробка чи ексклюзив.
Ви вже списали себе з української естради?
Ніяких оправдовувань в мене не буде ніколи в житті.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19-й на 1+1 Україна.